Знову підарунків підвезли. Балують мене люди. Пропонували пару чоловік кабеля. Забракував, тому що параметри кабелю, що пропонували, далекі від того, який підійде, тому що затухання дуже велике, тому що не розрахований на ті частоти. А то написав мені чоловік RG8, я собі гуглю. І я в захваті, тому що кабель бомбезний. Ще й на халяву. Ото сказав: так, давайте, підходить. Але ж я, дурак, на то не вчився. Приїхав кабель, кабель справді бомбезний. RG8. Я такого кабелю ще не бачив. Товстезна ізоляція, товстезна опльотка, таке враження, що відсотків 90. А центральна жила зроблена дуже цікаво. І він страшно жорсткий. Оп, ходи сюди, до татка. О, трубка, а в трубці іде равликом, спіралькою навитий дистанціюючий, як би то сказати, елемент, то ж не електрод. О, відірвав. Не знаю, що ви там бачите. Ось равликом навитий і, напевно, якось закріплений, приклеєний до трубки ізолюючої елемент. Тобто це справжня високочастотна трубка, коаксіальний кабель з повітряним зазором. Мідна жила, бомбезний, параметри обалденні. Біда в тому, що я, дурак, на то не вчився і я не звернув уваги на діаметр. Він надто товстий, я не маю конекторів під нього. Я на своїх 3-4 метра на SMA роз'єм його не використаю. На N-ку ще теоретично може щось є. А от де знайти конектори, це окрема проблема. Навряд чи я їх знайду і навряд чи я той кабель використаю. Тому пробачте мене за моє невігластво, за ваш витрачений час, за кошти на доставку. Я з радістю передам цей кабель комусь, хто його зможе використати, кому він потрібний. Тут є куски по 2 і по 8 метрів. Є ще якісь конектори, але конектори такі виглядають не дуже добрі по якості, хоча не мені казати, бо я на то не вчився, не знаю. Вони паяні, паяється центральна жила, а зовнішні як, не знаю, я з тим не стикався. На фоні касетниці, не знаю, вроді показував вже їх, теж мені хтось задонатив. Використаю обов'язково, але не знаю, в якому році. І трохи шокувала мене людина.
Я так з вами не зіп'юся ніколи. Ще років 50 і я створю конкуренцію дядьку Максиму. Схоже, що хтось хоче, щоб на каналі було більше слюсарки. Спочатку я побачив лещата і подумав, от блін, круто, це ж якраз те, що мені треба, бо я нормальних лещат не маю, а це досить класні лещата. А потім до мене дійшло, що це цілий в комплекті сверлильний станок. Навіть є станина до нього. Бо я вже було думав, що в мене проблема, я не маю куди його закріпити, в мене немає слюсарного стола нормального, в гаражі якийсь стоїть засраний ніякий. А тут є станина, теоретично я його навіть на бетон можу поставити чи на будь-який стіл. Тобто це є повноцінний сверлильний станок. Причому він не вимагає обробки напильником, я його точно зберу і точно ним буду користуватися. Щиро вам дякую. Не знаю, чим я заслужив, буду винен, аби не забув, нагадуйте. Колись раніше, давно я показував, чоловік мені задонатив напівсаморобний фрезерний станок. Тобто, по суті, вся електроніка з елементом з фрезою і самі фрези. Фрезу ви бачили, я її використовував часто для парасольок, докупив наждак і використовував її як гріндер. А от зібрати докупи мені руки не доходять вже майже рік. Чоловік зараз служить. Прошу пана, дай Бог тобі здоров'я. Я пам'ятаю за цей подарунок, я його точно колись зберу докупи, а от коли, я, на жаль, не знаю. Тому що реально немає вільного дня. Кожен день в роботі, кожен день фігариш. Я не втримався, я то діло відразу зібрав. Зібрав і включаю, пробую, і зразу мені кидається в очі, точніше в вухо, страшний шкрегіт. Воно деренчить страшно, воно би так не мало. То, звісно, не німецький станок, але він в хорошому стані і він би так не мав. То, відповідно, бачу пересохшу змазку, суху тручу пару бачу на механізмі опускання, то все рясно запаковую солідолом, літолом, точніше, якщо бути чесним. Ставлю клиновий ремінь на місце, бо він стояв перевернутим, якось трохи дивно, знос в нього неправильний десь боком. Таке враження, що він стояв перекрученим. Ну, вже не можу доказати. І відповідно, до речі, захист є, щоб хтось руками не заліз. Воно тепер зовсім інакше працює, воно тепер тихенько працює. Нема деренчання, нема скреготу. Бомба! Люфтів немає, підшипники виглядають живими. Файно, дуже вам дякую. З того, що кидається в очі, лещата тут паралельно не стануть, і так як вони стають, тут незручно ними оперувати. Тому я думаю, я їх зараз перекручу чи пересверлю так, щоби Доступ до обертаючого механізму зажиму був без доторкання до стола, і, напевно, їх варто розвернути якось в сторону, але то не точно. Але вони не стають ні так, ні сяк. Треба якось то переінакшувати. Стіл поворотний, можна сверлити під кутом. Тобто піднімаємо. І тут площину можна задавати. Викидаю інші подарунки з ящика. Пакую в коробку кабель. Знайшлися нові власники кабеля. Їде на схід пацанам-дронарям. Виявляється, їм таке треба, вони знають, що з тим робити. Тому пакую, відправляю. Ще раз вам дякую. Виявилося, тут двохметрових немає, всі по 8-9 метрів. Хай хлопцям помагає, дякую. Я не тільки подарунки приймаю, а також трохи їх відправляю. Ото дядя Володя еквіваленти робить. Сказав, які йому підходять, назбирав. І пакую. Пакую всі, які підходять. Дяді Володі, хай робить, хай має. Бо я то на брухт збирався здавати, мені цього вже не потрібно. Відповідно, пакую всі, що маю, підходящі. Навряд чи старі я коли-небудь в житті використаю, а йому пригодяться. Вентилятори інтеловські вічні, але вони стають по кріпленню тільки на старі, такі як там внизу радіатори. Я їх не використаю. Мав здавати на брухт, то вентилятори познімав. Тепер ними рясно посипаю зверху. О, ще один є. Посипаю радіаторами зверху для об'єму. Що дяді Володі підійде, використає, що не підійде, викине. Дякую вам за допомогу і за еквівалент. Нехай вам пригодиться. Не встиг відправити одні радіатори, як приїхали другі, причому з засобами особистого захисту і засобами фіксації. Дякую, ви мене балуєте. Ну що ж, тепер ми знаємо, які радіатори будуть у наступної парасольки. Бомбезні радіатори будуть. Це як мінімум, напевно, на 2, а то й на 3 можна буде різати і використати. Капець, яка масивна підошва, крутяк. Дякую. І вентилятори в комплекті на 24 вольти. Правда, турбінки. Подивимося, як ми то будемо використовувати. Майже як до Миколая якось знов приїхала пачка. Від дядька Максима несподівано якусь чекушку мені прислав. Electronic Cleaner. Що ти з голограмою? Тут можна щось стерти, там буде номер, і тоді, напевно, можна щось програти.
Клінер, щось типу карбоклінера, напевно, для відмивання всяких флюсів, чи то просто газ. А ну давайте пшикнемо, глянемо. Ні, це рідина. Це, по суті, карбоклінер тільки для електроніки. Вважати, мабуть, треба з пластиком. Пробувати десь з краєчку. Коротше, чекушка. Не знаю, дядько Максим, на що ви мені то робите. Але я вам дякую, як завжди. Ще якісь бонуси. Опльотка. Ну то ви якби знали, в мене реально вже закінчується, хоча я її рідко використовую. Опльотка для знімання припою. Кафутер. Ого, це ще щось нове. Тут є мазок робити, брати. Розмазу. Це, напевно, герметик двокомпонентний. Хто хатки знає, читайте, дивіться, можна загуглити поки 8818, двокомпонентне щось. Буду вивчати. Чай на травах. Файний чай. Головне в космос не полетіти від нього. Жартую. Це реально просто чай. Приємна несподіванка. І саме страшне, що дядько Максим чомусь казав не згадувати його вебсайт з магазином GSM Service od UA. Ну, раз казав не згадувати, то я не буду згадувати GSM Service od UA. Навіть посилань не буду залишати, хто захоче сам загуглить. Щупи BST, крутезні знову. Але для чого? Я ж не зносив ще попередніх. Я маю два щупи, я маю запасні голки. Коли ви бачите на відео зламані голки, то не значить, що в мене немає запасних. Мені і так добре. Я собі пердолю тими зламаними і мені файно. А як десь дуже треба, то я собі міняю, ставлю гостру. До речі, напевно, буде колись відео, як я лаханувся, коли я зробив дуже крутий промисловий блок живлення і вже на камеру в кінці хотів перевірити, чи там правильні напруги, і гострим щупом крутнув шимку. І мені трансформатор імпульсний вигорів к єбеням. В моноліт перетворилася обмотка. Ото зараз дядько Олег щось пробує чарувати, але то трохи тягнеться. Тому довгі щупи не завжди добре. Короткі щупи інколи теж нормально. Я собі зламані гострю і відповідно користуюся, бо і так мені нормально. Щиро дякую, я щупами забезпечений вже, напевно, до кінця свого життя. Так що, якщо комусь треба щупи, якусь хімію чи чіпи до ноутбуків, заходьте на GSM Service ODUA. Там гарантована якість і потрібний вибір якісних комплектуючих до серйозних ноутбуків. Дякую, дядько Максим.
Ви ж знаєте, як драки починаються. Слово за слово, а потім а на, собака, маєш по зубах. Отак я не встиг відправити дяді Володі радіатори, як мені вже назад, а на маєш їде коробка. Запакував загадково так. Сладкие муки предвкушення, чи як то називалося колись по-російськи, як по-українськи навіть не знаю, що сказати. Ух ти, кабель! Навіть не один, а цілих три. Три кабеля. Круто. Я не заслуговую на такі подарунки, звичайно. Але, як то кажуть, мама вчила старшим людям не перечити. Каліброване. Є параметри. Ви вже здогадалися, що це еквівалент, але не простий, а двоканальний. Причому дядя Володя сказав, раз я такий, то можеш собі лишити і перший еквівалент. Щиро дякую. Майже прототип, 19 версія. По суті, це виходить два еквівалента на одному радіаторі. І що саме головне, не зря я жалівся на камеру, як незручно підключати. Мене почули, як то кажуть, на жебрав. Дядь Володь, дякую, незручно мені, правда, ну але буду винен, як земля колгоспу за 7 років не врожаю. Отже, ще хіба рамочку треба взяти, то на стіну повішати. То жарти. Насправді дуже дякую. Тепер зможу одночасно тестувати двоканальні, а то й триканальні реби, якщо на то буде нагла потреба. Хочеться вірити, що скоро перемога і воно не буде потрібне, але навряд чи, бо самі бачите, що твориться. Тому ще раз дякую. Маю такий ще один крутий подарунок на Миколая. Ну, кому треба, на OLX не помилитися. Ноу-хау дяді Володі, каліброване, з графіками, повірене, можна сказати, тільки печатку мокру вліпити. І дешевше, ніж з Китаю, і швидше. Тому отак. Дякую. Тепер мене не будуть клясти всякі дуже модні, що я сусідам голови грію.